Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні 17 березня 2024 рік. І от рішив показати сигналки грецького горіха тих сортів, які є у мене на даний час. Зацікавився грецьким горіхом я більше 5 років тому. І зрозуміло, що порившись на просторах інтернету, натрапив на сайт Кіктенка, це горіховод із Молдови, і зрозуміло, що в нього замовив грецькі горіхи. Замовив 4 сорти: це Кодрени, Піщанський і молдавський латеральний. Також ще є Коголничану, але він не дав сигнальних ще горіхів. Посадивши ці саджанці, перших 2 роки вони в мене підмерзали, зворотніми заморозками нищились. І ось через орієнтовно 5 років від посадки я отримав перші сигнальні горіхи. Кодрени вже були минулого року, там 2-3 горіхи. Цього року вже більше, а от піщанського і молдавського латерального я отримав тільки тепер. Зібравши ці горіхи з перикарпом, бачите, ще в такому зеленому стані. Перикарп — це така зелена ця покрива. Вона ще добре не відходила, я ножом щистив, просушив і поставив от такі пакети, зіп-пакети на зберігання. І побачив вже тепер, що коли розколював, то деякі горіхи вже були із ознаками цвілі, тобто він був недобре просушений на самому початку, і в цьому пакеті зробився конденсат, була волога, і деякі горіхи підцвіли. Але все ж таки хочу показати, як виглядають горіхи, який колір ядра, яка форма горіха, от, і яка товщина шкарлупи. Важити нічого не буду, бо тому що це сигнальні горіхи. От почнемо з молдавського латерального. Ось такий горіх, продовгастий, невеликий. Така товщина шкарлупи. На камеру вона здається більша, але насправді товщина невелика, але дуже міцна. І ось такий колір ядра. Теж камера трохи додає чорного кольору, темнішого. Насправді ядро світліше. От попробую зараз, можливо, на руці показати для контрасту. Бо на фоні білої тарілки вони здаються такі більш темніші. Ну, але все одно, поїхали далі. Це в нас піщанський. Саме краще мені сподобався і робив я на нього ставку колись. Отакий горіх. Теж, бачите, з перикарпа я його обчищав, сушив. І ось такий в нього колір ядра.
От. Ядро гарне, добре він витягується отаким метеликом, не розтрощується. І навіть отак видно неозброєним оком з цих трьох сортів, то саме світліше ядро саме в Піщанського. І все одно, я знову повторюся, що камера додає темного кольору. А це в нас Кодрени. Теж великий горіх. Він і силу росту має більшу, ніж два попередні сорти, і більш стійкіший до заморозків. Єдине, що от ядро в нього таке темнувате. На початку світліше, але порівняно проходить час, він стоїть в шкаралупі і от таке темніше ядро. Зараз от для порівняння візьму Піщанського, Кодрени і молдавського латерального, щоб ви побачили, як воно все виглядає. Можливо, рука трохи забере темного кольору. Ось це в нас молдавський латеральний, посередині піщанський, бачите, самий світлий, і ось цей Кодрени. Тобто, хто для яких цілей садить горіх, то вже визначайтеся по кольору ядра, бо всі горіхи, можна зробити такий висновок, що горіх ядро смачне цих трьох сортів. Ага, от яка товщина шкаралупи, це в Кодрени. Ну і сама тонша така шкарлупа, ну дуже тонка, отут, бачите, така як, ну дуже тонка, легко ламається. Це в Піщанського. Дуже тоненька. От. І в молдавського латерального я вже показував, вона товстіша. Тобто, виходить, що спочатку по товщині шкарлупи йде сама тонша в Піщанського, потім в Кодрени і чуть-чуть, можливо, на рівні з Кодрени, можливо, трохи товстіше, це молдавського латерального. Будемо чекати ще сигнальних горіхів з Когелничану. Він повинен теж мати світле ядро, порівняно таке, як в Піщанського. Ну, незважаючи на те, що зберігалося воно не в таких належних умовах, як би хотілося. Деякі були горіхи з ознаками цвілі, все одно Піщанський, він себе проявив. Тобто такий огляд. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, міркуйте, які сорти би вам краще було посадити. Всім дякую, всім пока.